Старт є. Дарина і Мілана. Хто буде швидше? Давай, Дарина, уважно, уважно.
Мілана, давай!
І є. Так, Мілана чіпляє цукерочку. Давай, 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 давай.
Стрибок, стрибок, стрибок!
Супер. Дарина. Ще раз Мілана, уважно.
Молодець!
Дарина Демченко є.
Є! Оце показуєш!
Давай, Мілана, на цей раз чисто.
Повноцінний рукохід!
Дарина вже на рукоходах, на якорі летить. Її не спинити. Віночок, ну і що ми бачимо зараз?
Є!
Фініш, увага!
Давай, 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 натискай!
Чотирьохкратної чемпіонки «Хто перший?» Четверте! Гоч Дарина здобуває титул переможеці проекту «Хто перший?». Неймовірно! Мілана на... Просто якась нереальна техніка у Мілани на рукоході.